Прозоро не те слово. Мова про закупівлі Рівнеради, а точніше департаменту інфраструктури та благоустрою. 215 мільйонів гривень. Це сума, на яку підрозділ уклав договорів без аукціону, тобто прямими угодами з підприємствами. Про це розповіла керівниця громадської ініціативи «За чесний тендер» Мирослава Примак.
130 мільйонів тут виправдано без конкуренції, тому що це договір із Рівне електроавтотранспорт на тролейбуси, на перевезення тролейбусів. 85 мільйонів гривень уже станом на серпень місяць просто прямими договорами укладалися. Насправді це дуже-дуже велика сума коштів.
Нагадаємо, що кілька місяців тому ми розповідали про те, як одна з улюблених фірм департаменту інфраструктури «Альфа-Будпром» виграла тендерів на суму у понад 7 мільйонів гривень лише за 2025 рік. І все б нічого, але усі договори були укладені напряму, тобто без аукціону.
Дуже багато, і ви безпосередньо дивились презентацію, є договорів по 199 тисяч, тобто додати ще би пару гривень і можна було б робити конкурси і, можливо, економити кошти, але ми бачимо, що тенденції в деяких замовників такі, що вони просто круглорічно укладають договори на біля порогові суми, і цим самим ми вважаємо, що це свідчить не про те, щоб швидко виконати роботи, а про те, щоб дати максимально своїм суб'єктам господарювання кошти.
Така ситуація не лише в департаменту інфраструктури, а й у інших виконавчих органів Рівнеради, зокрема в управлінні охорони здоров'я. Аби закупівлі були дійсно прозорими і в охочих поживитися грішми громади поменшало можливостей, «За чесний тендер» розробляє проєкт закупівель Рівнеради і організували круглий стіл, аби працівники різних структур муніципалітету висловили свої пропозиції та вказали на недоліки. Щоправда, серед них ви не побачите представників департаменту інфраструктури, бо ж не гоже великим і могутнім щось там обговорювати. Натомість чималий відсоток тих, хто прийшов, це представники комунальних медзакладів. І найбільшого обговорення набрала пропозиція щодо умовного зменшення порогів проведення конкурсного відбору виконавця робіт.
Хочете купити, припустимо, якесь обладнання, яке приблизно там 100 тисяч. Да? Чого не виставить це на Прозоро, і тоді ви не будете шукати три, дай мені пропозицію. Це ж теж якась процедура.
Чому? Тому що вийде Китай. Розумієте? Коли я можу купити, так, коли я можу купити якісну там
Ну, якість не завжди, ну, ціна і якість — це різні речі.
Так.
Польщу, якісну там таку, а я не можу, тому що це буде дискримінаційна
То напишіть не Китай. Ну, можете.
До 1 жовтня усі охочі можуть надати свої пропозиції щодо політики закупівель Рівнеради. Потому готовий документ розсилатимуть депутатам, аби ті внесли це на голосування. А яка ж доля чекатиме на цей проєкт, ми розповімо згодом. Адже беруть сумніви, що всі депутати зацікавлені в антикорупційній роботі міської ради. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.